Ремонт важливого автошляху Балтської громади йде до завершення. Мова про дорогу Р-75 між селами Плоске та Сінне. Ця ділянка давно потребувала відновлення та завдавала незручностей як водіям, так і пішоходам. За роботу взялось товариство з обмеженою відповідальністю «Березівкаагрошляхбуд» – підрядна організація, яка відповідає за експлуатаційне утримання цих шляхів. Працівники запевняють, дорога служитиме людям довго, не менше 10 років. Та попереду ще ряд завдань. Найближчим часом такий же ремонт відбудеться на дорогах Балта-Піщана та Балта-Саражинка.
Дані роботи вони вже тривають більше 2 тижнів. Почали ми з відрізку від села Плоске нашої громади і зараз закінчуємо село Сінне. Ця дорога потребувала вже давно ремонту і дякуючи нам обласній державній адміністрації, службі відновлення та розвитку, що дослухалися до керівника громади, а саме і мешканців наших сіл, та розпочали ремонт даної дороги. Ще в пріоритеті є такі автомобільні напрямки, як Р-33, це дорога на Саражинку, яка сполучає Вінницьку область, і дорога Р-71 в напрямку села Перейма Саражинка.
Хто має контролювати якість доріг?
Ну, контроль буде здійснювати Агенція розвитку та відновлення Одеської області. В них є спеціалісти та контролери, які здійснюють контроль за якістю та станом виконання даних робіт. І саме вони є і замовниками цього ремонту автомобільної дороги.
А скільки працівників залучено до цього об'єкту?
12 чоловік, плюс автотранспорт, водії.
Які технічні засоби використовуєте для ремонту?
Дорожньо-будівельну техніку, фрези, катки, асфальтоукладчики, полівомоєчна, самосвали, автогрейдер.
Наскільки якісним буде покриття?
Якісним на 100%.
Який термін служби?
Ну, термін служби нових асфальтобетонних покриттів до 10 років. На сьогоднішній час виконуємо роботи з експлуатаційного утримання, тобі ж ямковий ремонт і <clears throat> локально картами до 100-150 погонних метрів. На сьогоднішній час виконано вже біля 3000 квадратних метрів ямкового ремонту. В нашій громаді плануємо ще виконувати роботи на автодорозі Р-71 Балта-Піщана і автодорозі Р-33 Балта-Саражинка.
Дякують за ремонт дороги і жителі Балтської громади. Кажуть, не дивлячись на непрості для країни часи, відновлення цього автошляху було вкрай необхідним та актуальним.
Ми чекали цього, мабуть, більше за це ми чекаємо, мабуть, тільки закінчення війни. Тому що дороги – це проблема не тільки нашого села, також і всієї нашої держави, на жаль. Люди з нетерпінням чекали цієї нагоди, коли відбудеться такий масштабний ремонт. Тому для нас це вкрай важливо. Неодноразово зверталися безпосередньо до нашого міського голови Мазура Сергія Сергійовича. Скажу, мені дуже приємно мати такого очільника нашої громади. З ним завжди можна обговорити робочі питання. Він завжди з розумінням ставиться до проблем кожного села. І на його підтримку ми розраховуємо і не дарма. Хочу подякувати Мазуру Сергію Сергійовичу за підтримку нашого села і також товариству з обмеженою відповідальністю Березівка Агрошляхбуд за те, що все-таки ми їх дочекалися. Дякую хлопцям, що вони працюють у такий важкий для нас час у воєнному стані. І надіюся, що це не останні наші такі масштабні роботи в нашому селі, тому що в нас ще є дуже багато проблемних ділянок. Ну і велике дякую від всіх жителів нашого села і безпосередньо від жителів вулиці Шевченка, на якій зараз проводяться дані роботи. І маю надію, що дана дорога нам прослужить ще багато-багато років. І ще багато-багато років вона не буде потребувати такого масштабного ремонту.
Ми давно чекали цього моменту, і душа радіє, що тепер у нас є можливість проїхати по цій трасі і відчувати себе дуже добре. Спасибо тим, хто трудиться на цій трасі. Спасибо велике.
Ще хочемо передати привіт усім і сказати, що з Балти в Ухожани дуже погана дорога. Пожалуйста, ремонтуйте її там.
Дорога вже зношена, яма на ямі, і неможливо було машинам їздити. Дуже погана дорога. Важливо, що зроблять дорогу, все буде добре. Мріяли про те, що нам зроблять цю дорогу і що буде, краща дорога. Це і мріяли, таке дочекалися. Хочу подякувати, хто доклав зусилля, щоб нам цю дорогу зробили.